Так, всім доброго дня. У нас тут прийшла зима. Я от так собі сплю, сплю, що й щось холодно. І тут дивлюся, сніг. І я то думав, що сонячна станція буде обігрівати всю зиму мене безплатно. Тут у нас дипломовані інженери розказували, що воно навіть під снігом працює ще краще, ніж без снігу. І тут впало трошки снігу, а воно вже не працює, ніфіга, воно вже 100 Вт, і вже я будинок не годен обігріти. Що робити, хлопці? Ні, насправді це жарт. <laughs> Це було зрозуміло, що не буде працювати. А от перший сніжок впав. Я то очікував, що він впаде і буде від відкритої поверхні щось трошки додаткове генерувати, але так як тут частину панелей закрив сніг, до речі, якось так дивно, кусочок тільки. І зараз подивимося, що воно генерує. Генерує воно так, наверно, мало. Фух, втікли ми з холоду. Зараз в будинку біля інвертора дуже тепло. Так, ну включайтеся. Що у нас генерують? От у нас такі зараз показники. Так, 40-70 Вт, ну, стрибками. В середньому 50 нехай буде. І тут так само, плюс-мінус. В загальному от, що ми маємо. Да, бо тут говорять інженери дипломовані, що сонячна станція не працює тільки там в дурних дилетантів і так далі, а в інженерів дипломованих воно навіть під зимою під снігом, під товстим шаром дуже там багато йому енергії дає. І тако серйозно, якби я повірив от такі мультики, то, мабуть, би точно розрахував, що я буду сидіти зимою грітися, і мені там сонячні панелі додавати енергію навіть під снігом, навіть вночі. А по факту вийшов би от такий от показник там, ну, до 100 Вт. І то це зараз така пора, що сонце, ну, якби трохи високо десь там за хмарами і якби гарно освітлиться все. А ближче до вечора там показник буде ще набагато менший. Я, якщо серйозно, це ж все розумів, що зимою там, в принципі, можна навіть не розраховувати, що там щось воно буде генерувати. Зимою це більше такий там, ну, приємний бонус. Ну, там дає от зараз в мене споживання там 750 Вт, а там 70, там 80 Вт компенсація, ну 10% знижка.
Там, до Чорної п'ятниці, скажімо так. 10% знижки і, в принципі, хоча б щось. Основне, це літом буде генерація якась, і тоді щось воно буде, якісь цікавіші набагато цифри. А зараз така маленька підтримка, і пізніше, коли докуплю МППТ контролери заряду, то тоді буде якась компенсація, підзарядка акумуляторів, коли не буде світла. Ну, а в принципі, коли там в мене працює там холодильник, якась там ще якась лампочка, там чи інвертор, цей роутер, тоді споживання отак плюс-мінус до 100 Вт. От воно майже би перекривало споживання. Нагадаю, це з 6 панелей. Ну, в принципі, хоча б щось, але дуже мало. Це не сприймайте як ниття. Це було все свідомо, я вже не один раз кажу. Деколи просто подивлюся оці мультики дипломованих інженерів, які міряють напругу. Просто напругу без нагрузки. Під снігом, там, до стіни розвернуто і так далі. Ну, напругу то воно покаже, напругу. Якщо зараз від'єднаємо інвертора, виключимо, поміряємо напругу, то там буде так само десь вольт 120-130. Та й що думати, що це цією напругою щось ми зробимо? Там ще треба, щоб ще крім напруги, щоб ще якийсь хоча б струм був, хоч кілька ампер. А до речі, зараз візьму і поміряємо напругу на відключеному інверторі. Ну, якого не буде споживання. Подивимося, що він. Бо зараз от інвертор показує от, так, фокусуйся, таку напругу. Вона коливається. Тут це на мінімальній межі вже. А зараз відключу його і поміряю напругу, яка буде в холосту від панелей. Так, інвертор, бачите, я виключив. Він споживання не має ніякого. Зараз якось попробую. Трошки важко одною рукою. Пробуємо поміряти напругу. Включимо дипломованого інженера. О, що й треба було ось доказати, як то кажуть. 145,5 вольт. Зараз приходить від сонячних панелей. Якби тако собі подумати, що о, так це ж круто, це якраз, ну, це в принципі майже максимальна напруга. Але справа в тому, що напруга то висока, а струм то там майже ніякий. Так, поміряємо зараз на цих. Цей, бля, падає все. То інвертор включений, і відповідно під нагрузкою напруга буде трохи інакша. Зараз спробуємо так само поміряти. Так, що у нас є? От так. Ну, грубо кажучи, там в районі 90 вольт. Ну, коливається, там конденсатори зарядились, далі типу, трошки виробилось енергії, далі знов МППТ понижує споживання для того, щоб відпустити напругу до нормальної. Ну таке, воно на мінімальних режимах воно так, в принципі, і працює. Трошки криво.
Так, запускаємо. Так, що я бачу? 146. Апа, і 65. Тут тільки запрацював і зразу напруга впала. Отак от. Отака от реальність. Тому хто дивиться не дилетантів і не дурних, і не там ще якихось, а дивиться дипломованих інженерів, трошки ближче до реальності поверніться. І я не кажу, щоб не дивитися його, ну, дивіться собі там, але будьте реалістами і інформацію трошки перевіряйте, трошки сумнівайтесь в тому, бо реальність трохи друга. Одне діло мультик, а друге діло реальність. Бачите, от вам реальність. А перед цим я міряв на клемах напругу, ото мультик. От я міг би зараз так само взяти, показати, що от в мене, бачите, 150 вольт з панели приходить, там 150 максимально, 100, 145 приходить. То це ж, ну що ви, під снігом з панелі видають майже максимально. Але це ж неправда. Да, бо так само міг би підкрутити інвертор, щоб він показував хоча б пів кіловата. Але для чого мені обманювати вас, якщо краще покажу реальність і ви собі будете адекватно оцінювати, чи варто ото все купляти, чи ні. Бо якщо ви розчитуєте, що будете зимою обігріватись від сонячних панелей, то можете забути про це. Ну, це, в принципі, можливо, там до якоїсь осінь такої вже починається холода, але ще сонце є. І там, в принципі, може там з лютого там, чи з березня, можливо, там підігріти трохи будинок, але обігріти, сумніваюся. Це швидше така більш трошки підтримка, трошки економія, якась там копійчана. І якщо там будуть відключення, то якась трошки автономія, ну, на таких мінімалках. Точно багато ви не зекономите зимою і, відповідно, багато не просидите без мережі. Тоді будуть потрібні там потужні акумулятори і все-таки з мережі потрібно буде енергію брати. Поки зима, поки сніг. Можливо, коли сніг, ну, от буде на землі лежати, а панелі будуть чисті, то, в принципі, я думаю, що тоді буде воно працювати трохи цікавіше набагато, через те, що панелі двохсторонні, будуть ловити трохи відбите світло. Але так як на них зараз снігу купа, ну, там ж ви розумієте, що хоча б на одній панелі там закрити кілька кристалів, затіниться, і тоді струм падає, суттєво падає. Можливо, якби там зараз панелі були чисті, то, можливо, було б там якихось ватт 200 генерації. Ну, я думаю, що не більше. Так що от така от інформація.
Можливо, хтось не погоджується, можливо, хтось з вас також має диплом інженера. Напишіть в коментарях, як потрібно включити панелі і інвертор для того, щоб вони під снігом працювали і видавали там хоча б половину свого номіналу. Бо я ж наскільки чув, то таке можливо, то підкажіть мені в коментарях, <laughs> як це зробити. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня.